Василь Штефко живе в селі Кушниця Хустського району. Каже, після початку повномасштабного вторгнення пішов до військкомату.
Собі в голову вбив, що я повинен піти. Я знав, що мене можуть не взяти, тобто вони мене і не брали, що я міг вільно. Я... Але я собі взяв, я все одно. Я в Хуст ходив, це, ну там мені тероборону. Я кажу, ні, тероборону ви тут набирайте кого хочете. Я туди хочу йти.
другого березня Василя Штефка взяли у сто двадцять восьму гірську штурмову Закарпатську бригаду. Тоді ж чоловіка з побратимами направили у Запорізьку область. Там Василя Штефка призначили водієм. Василь Штефко розповідає, як побратими дізналися, що він має протези.
Я чую, що в мене протез трохи ходить, ти й нога туди-сюди. Я, у мене ключик із собою був. Я підкручувати, а різьби нема. Кажу, що Русланчик, де от просися, та з'їздиш, візьмеш там закріпитель різьби. А він пішов від командира, просився, тому що так не підеш, щоб відпустити. А тут його питає, що навіщо так? А, то так і дізналися. А через день вже прийшов Ярослав Галас.
Дуже гарно поспілкувалися, він розповів свою історію про те, як втратив обидві ноги, про те, як після вторгнення Росії повномасштабного не міг знайти собі місце, дві ночі не спав, а потім зібрав найнеобхідніші речі і пішов у військкомат, про те, як збрехав, там сказавши, що у нього тільки один протез і наполіг, щоб його мобілізували в бойову сто двадцять восьму бригаду. Ця історія от була тоді, от, ну і зараз є таким яскравим дуже прикладом того піднесення мотивації всіх українців, які панували тоді на початку повномасштабної війни, їхньої готовності до самопожертви, захищаючи свою країну.
Василь Штефко півроку захищав Україну від російських військових. Далі його перевели в їхню частину на Закарпаття. Там прослужив чотирнадцять місяців.
Попав в госпіталь, ну, з серцем. Uh-huh. Тут почали то все, цукор, кишечник, там іще там шість хвороб таких. А так я пішов з наказом знову на В Л К і прийшло, да, що я це непридатний.
Поки Василь служив, вдома його чекали дружина та дочка.
Йому щось говорити то було без толку, бо якщо він наважився на то, то він все одно зробить. Ну, краще його не умоляти. Хотілося, щоб з перемогою прийшов, щоб скоріше була перемога. Так самі знаєте, що то всі чекають.
Зараз Василь Штефко живе у рідному селі Кушниця, де вдома займається господарством.
Люблю садити, садити, вирощувати. Ну, мені це подобається. Тим більше зараз я вже повністю вдома, незалежний ні від чого. Дай Бог дочекатися перемоги. Я перемогу хочу так, щоб ми відчули це, розумієте? Перемога, вона не просто так, що ми виграли, бо ми того перемогли. А перемога – це ти будеш знати, що це зло вже не, не буде.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.